У селі Рунівщина Новоселівської громади відбувся другий благодійний турнір з вільної боротьби та панкратіону імені Олександра Булата, присвячений Дню захисників і захисниць України. Цей захід зібрав понад двісті спортсменів із Полтавського району та Новоселівської громади.
Саша був м- добрий, завжди всегда в, в душою компанії, всегда перший з'являвся на любу допомогу, хто б його не просив. І так же само він боєць з великої літери. Шанувати пам'ять його, пам'ять його, пам'ять побратимів, якими ми служили, які загинули, захищаючи нашу державу.
Змагання розпочалися з вільної боротьби. У підсумку команда Новоселівської громади здобула впевнену перемогу у командному заліку.
Я займаюся вольною боротьбою. Мене тренує тренер Володимир Михайлович. Я сьогодні боролася, відборолась схватку, виграла. Тут багато прийомів, гарних кидків, переводи і класно тут, коротше.
Я сьогодні боровся з. Е, я вже забув. З, виграв.
Виграв, не виграв?
Мені подобається вільна боротьба.
Цей спортивний успіх став символом єдності та спільної мети учасників – підтримати нашу армію. Змагання відбувалися в новій спортивній залі, якої досі не було в Рунівщині.
Якраз під цей захід було відкрито оновлену залу, точніше новостворену залу спортивну. Це дуже знакова подія, перш за все для Рунівщини, тому що тут спортивної зали взагалі ніколи не було. Тепер дітям в оновленій залі є чим займатися, особливо це тепер будуть гуртки спортивні, заняття з вільної боротьби, панкратіону, фізичної культури для школи нашої рунівщинської. Я вважаю, що це дуже гарна подія, особливо для розвитку наших дітей.
На заході були представлені не лише спортивні змагання, а й різноманітні розваги для гостей. Найменші учасники могли насолодитися солодкою ватою, попкорном та традиційним козацьким кулішем. Кожен захід у Новоселівській громаді є благодійний. До організації ярмарку на користь Збройних сил України традиційно долучилися працівники культури, освітяни та жителі громади, які проявили щиру підтримку українським захисникам. Після урочистого відкриття на Алеї Героїв, де вшанували пам'ять загиблих захисників України, програма продовжилася змаганнями з панкратіону.
І сьогодні, переддень Дня захисника і захисниці, ми не забуваємо вшановувати загиблих героїв і ті, які зараз щодня виконують завдання на передових лініях південних, східних і вже північних рубежах нашої держави і мужньо відбивають російську агресію, іноді ціною власного життя.
Наша громада завжди долучається до таких заходів, як вшанування пам'яті наших захисників. Прикро називати цифру двадцять п'ять воїнів, доля яких пов'язана з нашою громадою, приєдналася до небесного війська. Беззаперечно, всі вони герої, які вмотивовані хлопці пішли майже з перших днів війни боронити нашу державу.
Цей день став ще однією можливістю для спортсменів продемонструвати свої навички та відчути дух змагання. Панкратіон версія Традішн безпечна для дітей, адже тут відсутні удари в голову.
Приїхав на змагання на честь Олександра Булата, пам'янути його. Подобається вид спорту, це вид спорту для сильних людей, тому, ну, якось історично склалось так.
Цей спорт дуже цікавий. Інколи кажуть, що він травматичний, тому що тут дозволені удари і в голову, і руками, і ногами. Так, він дуже цікавий, тут потрібно мати хист і немалі навички для того, щоб їм займатися і виступати. Повинно було приїхати від сорока до шістдесяти учасників різного віку.
Цей захід про силу громади, її єдність та готовність підтримувати тих, хто щодня бореться за нашу свободу. Турнір завершився не лише перемогами на килимі, а й відчуттям спільної мети та надії на краще майбутнє.